Рази програв. <laughs> Ладно. Ем, так, добре. Все, давайте залутаємо ось цю скриньку їхню.
That's a curious looking chest.
І, в принципі, підемо далі відпочивати, а далі... Ну, це й неможливо, да. Двадцятка, це піздець. Кинути ще раз. Та й мільйон допомоги, друже. Ти маєш вибити там мільярд. сімнадцять. Ну, да. Удача сьогодні не на моєму боці. Господи, та можна мені вибити двадцятку цю? Шість. В мене є шість е- цих. Добре. Ну, якщо з тих шести ні разу не виб'ю, це буде крінж. Я ненавиджу цю гру, що це таке? Подивіться. Дякую. <laughs> Ой, що там є? Та за... Залізна фляга, дякую. Золото.